Привіт, привіт, мої малята! Пропоную вашій увазі віршик. Послухайте уважно та скажіть, про яку пору року в ньому йдеться. Літо, літо, золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Про яку пору року йдеться мова? Так, про літо. До нас в гості завітало літечко червоне. А як називається перший місяць літа? Коли все червоніє, достигає. Так, це червень місяць. Молодці. Ну, ми вирушаємо з вами далі і пропоную погратися в гру, яка називається «Літо яке?». Влітку ми можемо побачити, як розквітає дуже багато квітів. Значить, літо у нас яке? Літо квітуче, молодці. А ось ми з вами бачимо чарівника. Значить, літо яке? Літо чарівне. Якщо на вулиці влітку дуже спекотно, то літо яке? Літо спекотне. Коли на вулиці дуже спекотно, все засихає. Значить, літо яке? Літо засушливе. Якщо на вулиці світить сонце, то літо яке? Літо сонячне. Влітку з'являється багато ягід. Значить, літо яке? Літо ягідне. Якщо на небі немає хмарок, то літо яке? Літо безхмарне. Влітку ми запасаємося консервацією, ягодами, фруктами, овочами. Значить, літо яке у нас? Літо запасливе. Молодці. Дивлячись на картинку, складіть речення невеличке. Діти будують замок з піска. Далі складіть наступне речення.
Діти граються в м'яча біля моря. А тут хлопчик засмагає. Складіть речення ось за цією картинкою. Велика сім'я проводить свій відпочинок біля моря. У них вікенд. Молодці! Роздивіться уважно картинки та скажіть, по яким ознакам ми можемо зрозуміти, що вже настала пора року літо. На вулиці починають літати метелики. З'являється суниця. А також після дощу з'являється гарна веселка та сонечко. На клумбах розквітають квіти. Люди починають купатися, одягають легкий одяг. Роздивіться картинки та скажіть, що добре влітку, а що погано. Якщо на вулиці дуже сильно спекотно, і ми можемо отримати сонячний удар. Це добре чи погано? Звичайно, це погано. Ми влітку можемо зі своїми друзями частіше виходити на прогулянки та гратися. Це добре чи погано? Це добре. Їсти влітку морозиво – це добре чи погано? Їсти влітку морозиво – це добре, тому що на вулиці стає тепло і ми з вами не хворіємо. А коли на вулиці сильна гроза, це добре чи погано? Коли на вулиці гроза, це погано, адже вона може наробити лиха, порвати дроти, поламати дерева. А коли на вулиці сонце, це добре чи погано? Це добре, адже воно зігріває рослини та нас, нагріває водичку. Дітки, молодці, ви великі розумнички.